Доброго дня всім присутнім, доброго дня, хто приєднався і дивиться, слухає нас сьогодні. Ми хочемо представити, що сьогоднішній наш захід відбувається в Інституті модернізації змісту освіти Міністерства освіти і науки України і присвячений проведенню конкурсного відбору проєктів підручників для учнів дев'ятого класу, який зараз вже триває і триває другий його етап. Перед тим, як ми надамо слово для виступів, я хочу просто нагадати, що в груд... в листопаді дві тисячі шістнадцятого року було затверджено положення про конкурсний відбір проєктів підручників для дев'ятого класу загальноосвітніх навчальних закладів, і це положення було затверджено наказом Міністерства освіти і науки від десятого листопада дві тисячі шістнадцятого року за номером тисяча триста п'ятдесят дев'ять. Цей документ був зареєстрований в Міністерстві юстиції і після цього було оголошено конкурсний відбір. Оголошено він теж був наказом міністерства від дев'ятнадцятого грудня дві тисячі шістнадцятого року за номером тисяча п'ятсот шістдесят чотири. Конкурс був оголошений з вісімдесяти назв проєктів підручників, на, надійшли назви шістдесяти чотирьох назв. Всього надійшло сто дев'яносто п'ять проєктів підручників, які розглядалися експертами, розглядалися конкурсними комісіями. І от зараз триває другий етап, а ми хочемо надати слово першому директору, виконуючому обов'язки директору нашого інституту Володимиру Володимировичу Ткаченку. Будь ласка.
Дякую. Доброго дня, шановні присутні, всі, хто до нас приєдналися. Я довго не буду говорити, тут зібралася достатня кількість людей, яким, я думаю, є що сказати. Я тільки нагадаю, що в цьому році, як вже казала Олена Анатоліївна, йде конкурсний відбір підручників для дев'ятого класу, і відмінність його проведення від попередніх років в тому, що за ініціативою нашого міністра було прийнято рішення створити репозитарій, на базі якого проводиться конкурсний відбір, вперше на базі державної наукової інституції, тобто нашого інституту, і саме на цій платформі і відбувається конкурсний відбір. Ви знаєте, наскільки важливе це завдання для шкіл, для дітей, для вчителів, тому що якісний підручник – це значною мірою запорука гарного навчання. Тому ми і проводимо цей вебінар для того, щоб вчителі не залишились Байдужими до цієї справи, бо ми дивимося, що активність вже досить велика, більше десяти тисяч шкіл зареєструвалося, більше шестисот шістдесяти райвно зареєструвалися, але це ще не, скажімо, максимум того, що можна, і тому ми запрошуємо всіх вчителів все ж таки свій голос залишити, тому що який підручник ви оберете, то значною мірою це і буде залежати від того, за яким підручником будуть вчитися наші дітки. І тільки, щоб вчителі все ж таки не плутали, вони голосують за той підручник, що їм сподобався, але остаточне рішення все ж таки за загальнонавчальним закладом. Тобто, мабуть, доречно буде все ж таки потім зібратися на науково-методичних комісіях, обговорити, якщо будуть розбіжності, тоді школа голосує за кілька підручників. Якщо вчителі вирішать, що якийсь підручник найкращий, то тоді вони будуть подавати цей підручник. Але думка вчителів дуже важлива, тому що, по-перше, ми побачимо, як вчителі до цього процесу ставляться, як активність, як вони вибирають підручники, і це дуже важливе місце для рейтингового голосування. Тобто завдяки вашим голосам, якщо навіть якийсь підручник і не набере необхідних двадцять тисяч і не буде друкований за державний кошт, але все ж таки ми побачимо, що ви саме обираєте. Бо без цього буде дуже важко пробитися, скажімо так, новим авторам. Є автори, які вже багато років пишуть підручники, якими ви користуєтесь, і якщо ви не долучитесь до цього процесу, то може так по накатанні і оберуть старі підручники. Тому прохання до вас все ж таки бути більш активними і працювати над тим, щоб дійсно наші школи, наші дітки отримали той підручник, за яким вони отримають найкращі знання, і вчителям теж було легше працювати. Як працює система, мабуть, ви вже всі ознайомились, знаєте, як туди увійти, як зареєструватися. Всі результати ми бачимо, бачимо, як вчителі працюють, бачимо, скільки вони присвятили читанню цього підручника, тих, хто <laughs> проголосував, як вони потім віддають свій голос. Виникає питання, скільки, да, голосів, як ми будемо їх учитувати. То вчитель або перший раз може неправильно проголосувати, або змінити свою думку і так далі. Тобто голосувань може бути багато, але зарахуємо ми тільки останній голос. Тобто таким чином питали, а якщо одна людина буде голосувати там двадцять разів, то то може двадцять голосів. Не буде двадцять голосів, ми всіх бачимо і кожного ідентифікуємо. І ваш останній голос – це буде той голос вирішальний, який ви віддаєте за той чи інший підручник. Дякую за увагу.
Дякую дуже. І хочу нагадати, що відповідно до положення про конкурсний відбір, на конкурсний відбір мають право подавати проекти підручники як фізичні, так і юридичні особи. Юридичні особи – це в переважній більшості видавництва. І так воно на конкурсі є, що дійсно переважна кількість проєктів підручників, значна кількість, переходить від видавництв. І ми надаємо слово президенту Української асоціації видавців і книгорозповсюджувачів Афоніну Олександру Васильовичу. Будь ласка.
Доброго дня. Я хочу нагадати, що конкурс і відбір підручників вчителями проводиться не вперше, бо, власне, ще до Революції Гідності Українська асоціація видавців з тодішнім керівником Комітету Верховної Ради, Ради Лілією Гриневич відпрацьовували механізми подолання бар'єрів між творцями підручників і їх споживачами, вчителями. Але, на жаль, тодішнє керівництво міністерства воно просто проігнорувало всі наші пропозиції, і лише у дві тисячі чотирнадцятому році ми почали активно працювати з попереднім міністром Сквітом про те, щоб зробити максимально прозорим, максимально чесним, позбавленим корупційних механізмів процедури відбору підручників безпосередньо вчителям. Два роки цей конкурс проходив на репозитарії Української асоціації видавців та книгорозповсюджувачів під контролем наглядової ради, яка була створена при асоціації. Всі процеси були контрольовані. Але в минулому році було прийнято рішення на рівні міністерства, що мусить займатися державна установа, яка, власне, і призначена для того, щоб займатися питанням модернізації освіти, технологічними процесами і так далі. І сьогодні це робить Інститут модернізації змісту освіти. В принципі, до першого, як то кажуть, першої частини конкурсу, який вже відбувся, якихось серйозних зауважень з боку видавців не було. Ну, а зараз почався другий етап конкурсу, і ми сподіваємося, що він теж пройде, як то кажуть, на нормальному уровні, на прозорому, на чесному уровні, рівні, але я хотів би все-таки зосередити увагу, що головним інструментом чи головним експертом при виборі підручник мусить все-таки бути вчитель. Бо е, якщо вчителі е, проголосують за якийсь певний підручник і скажуть, що він нам подобається, ми хочемо працювати, а школа подасть інший, Чи районне управління, абсорбуючи з усіх шкіл, подасть інші підручники, то це буде викликати певні сумніви про достовірність чи об'єктивність цього відбору. Тому сьогодні є, мабуть, найголовнішим, і видавці наголошують на це, на цьому, мусить бути зареєстрована максимальна кількість вчителів, і ми мусимо побачити саме думку вчителів, а не керівників структурних підрозділів освіти, районних управлінь, директорів шкіл. Директори меншою мірою працюють, якщо вони мають якісь певні години. Тому сьогодні питання залишається головним – максимальна кількість долучених вчителів до голосування за ті макети підручників, які вони бачать на репозитарії. Будемо сподіватися, що висновки будуть об'єктивні, позитивні і будь-яких процесів, які б заважали цьому об'єктивному волевиявленню, не будуть наприкінці, як то кажуть, виявлені. Успіху всім, і я теж закликаю вчителів: реєструйтесь, голосуйте, вибирайте те, з чим вам легко буде працювати, що вам дійсно буде допомогою в навчанні дітей і е, надання їм нових освітніх знань. Дякую.
Дякуємо, Олександр Васильович. І, як сьогодні вже прозвучало, конкурс відбувається в два етапи. Перший етап у нас, в принципі, вже закінчився, закінчився з гарними показниками. І цей етап – це саме здійснення експертизи. Тому про безпосередньо цей етап я надаю слово, щоб розповісти про цей етап заступнику директора Інституту педагогіки Національної академії педагогічних наук України Засєкіній Тетяні Миколаївні. Будь ласка.
Доброго дня, шановні колеги. Я представляю Академію педагогічних наук, яка за своїм функціоналом має здійснювати спільно з міністерством, спільно з Інститутом модернізації змісту освіти науково-методичний супровід конкурсного відбору. Адже якість підготовки підручника, якість навчання є однією із головних завдань нашої сучасної школи. В другий рік поспіль за нашої спільної участі організовано навчання експертів. Розробляються інструктивно-методичні матеріали для експертизи підручників. Яка головна теза і яка головна новація в експертизі підручників? Перше і найголовне – реалізація компетентнісного, особистісно-діяльнісного, зорієнтованого і діяльнісного підходів. Звичайно, зробити це досить складно, тому що ідеї компетентнісного підходу прописані в державному стандарті.
Ще важче їх прописати потім в навчальних програмах, але, як вам відомо, зараз триває саме оновлення навчальних програм для п'ятих-дев'ятих класів, де ідеї компетентнісного підходу закладаються уже в навчальні програми, для того, щоб потім і вчитель, і автор підручника міг бачити, яким чином ви можете це реалізувати в підручнику. І найголовніше, ми це все закладаємо в інструктивних матеріалів для експертизи. Проводили двічі відкриту процедуру навчання експертів, де з матеріалами могли ознайомитись не тільки самі експерти, а й видавці, і автори підручників. І до цього часу вони в вільному доступі і на сайті Інституту педагогіки, і на сайті Інституту модернізації змісту. І багато з авторів і вчителів уже скористалися цими матеріалами для того, щоб дійсно зуміти побачити, як же ж компетентнісно орієнтована лінія може бути відображена в підручниках. Ми усвідомлюємо, що найбільш об'єктивно це буде реалізовано уже в формі навчання, в методиках і формах, але якщо його не закласти в програмах, не прописати в підручниках, то звідки ж вчитель зможе відштовхуватись? Тому ще раз наголошую на важливості е, саме бути тим агентом змін, про які говорить і міністр освіти. Найважливіша функція вчителя сьогодні – працювати з перспективою, працювати оновлено, думати про майбутнє нашої країни, про майбутнє дітей. У вас сьогодні, як ніколи, дійсно є вибір. Вибір – це завжди складна процедура, оскільки з одного боку, да, ми всі хочемо змін, але чи готові ми змінюватися, власне, зараз і сьогодні? Звичайно, ніхто не буде засуджувати, якщо вибираємо традиційний підручник, з яким звикли готуватися, до якого підготовлені конспекти уроків. Але і е, будемо вітати всіх тих, хто спробує інноваційні підручники, побачить серед переліку таких, які, на їх думку, є інноваційними. Спробує продумати і про е, перспективи навчання, а оскільки не лише сьогоднішні ваші учні будуть за ними навчатися, ви вибираєте підручники на всю школу і на попередні покоління дітей, які прийдуть в школу.
Тож і вибір у вас величезний. По десять, навіть по дев'ять рукописів з однієї назви підручників. Передивитися у вас є час. Уже другий тиждень триває можливість вибору і переглядання всіх оригінал-макетів. Тож долучайтесь, беріть активну участь, не будьте пасивними і вибирайте якісний підручник для ваших дітей. Дякую.
Шановні вчителі, ви не можете не тільки ознайомитися з самими оригінал-макетами підручників, а так само на нашому сайті інститутському, на сайті Міністерства освіти розміщені всі експертні висновки по першому етапу. Якщо у вас виникають якісь питання, чи ви хочете ознайомитись, будь ласка, вони всі в вільному доступі, ви можете з ними ознайомитися. Ну а перший етап закінчився і зараз триває другий. Ви знайомитесь з підручниками, загальноосвітні навчальні заклади роблять вибір.